В Ямполі відкрили спортивно-реабілітаційну тренажерну залу «Sport House», яка функціонуватиме у будівлі одного з навчальних закладів селища. Директор Ямпільської дитячо-юнацької школи В'ячеслав Захарченко розповідає, залу розмістили у приміщенні, де до початку повномасштабної війни займалась секція карате. Ремонтні роботи тривали 2 місяці.
Я сказав би, що дуже швидко ми построїли цей зал, так як графіки поджимали в здачі, зала построєна десь була за 2 місяці, в общем. Потому що тут срывали полы, засыпали песком, трамбовалось, все заливалось, и потом все полностью зашивалось гипсокартоном тут. Ну, по-новому пролаживалась полностью проводка, все розетки, пол по новой все резины был застеленный, проведено было отопление для того, чтобы можно было комфортно заниматься в зале.
Вчитель фізичної культури Ямпільської школи номер 1 Олександр Лунь очікує, що тут тренуватимуться не лише діти, а й люди старшого віку. Говорять, що для цього створені всі умови.
На мою думку, умови тут більш як гарні, бо коли я буквально 2 місяці назад був, тут взагалі нічого не було. Переваг багато. Якщо зрівнювати, наприклад, навіть спортшколу зрівнювати і тут, то тут більш висококласні тренажери. І я думаю, що якщо даже сюди зайти, більш класні умови і тепло, і можна і чай, і плазми, там такого більш немає.
Ямпільська селищна голова Ольга Губар говорить, що ідею вдалося реалізувати за допомогою міжнародних партнерів.
У 2023 році наша громада взяла участь у проєкті «Людський вимір». Ми пройшли навчання ініціативною групою, нас відібрали і разом з громадською організацією за підтримки нашої молоді ми написали проєкт для того, щоб наші люди могли займатися спортом, щоб було місце, куди можна було прийти, щоб було обладнання, на якому займатися. Також взяли дольову участь у відбудові цієї будівлі. І на сьогоднішній день ми вже маємо такий результат.
Заняття у залі безоплатні. Сам проект у першу чергу спрямований на реабілітацію військових, які повертатимуться з зони бойових дій, сказала тимчасово виконуюча обов'язки голови Шосткинської районної військової адміністрації Оксана Тарасюк.
Дуже важливо, що в наш час в нашому прикордонному районі відкривається такий простір, який не тільки для дітей, а й для всіх людей, а в тому числі для наших захисників і захисниць, які будуть повертатися. Бо я знаю, що тут буде тренер, який реабілітолог.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.